Нарада Фрідона, Автанділа й Таріела про те, як здобути Каджетську фортецю. Їм Фрідон сказав: «Гадаю, що пораду вірну дам. Щоб здобути місто, треба безліч війська мати нам. В нас же сил бракує вийти в бій одвертий сам на сам. Сотні літ стояти можем, не розкривши їхніх брам. Ще дитям мене навчали акробатства вчителі. Знав тоді всі їхні штуки, що існують взагалі. Так що й око не побачить ліс по линві із землі. Скільки б хлопців не змагалось, завше був я на чолі. Хто із вас уміє краще влучний кидати аркан? Нум, закиньмо на ту вежу довгу линву. В їхній стан я пройду по линві, наче перейду крізь рівний лан. Вам, до міста увійшовши, не знайти живих містян. Вправно я пройду по линві, взявши гострий меч і щит. Там сплигну донизу спритно, як рвучкого вітру літ. Нападу, бійців понищу і добудусь до воріт. Ви туди підходьте, звідки крик пролине на весь світ». Автанділ сказав: «Фрідоне, друже друзів запальних, маєш ти левині руки, не боїшся ран тяжких, ти даєш тверді поради, ворог згине через них. Та послухай, як лунає там переклик вартових. Як по линві ти ітимеш, може зброя брязкотнуть, вороги тебе побачать, линву зразу перетнуть. І тоді тобі з лиха вже не вибратись, мабуть. Ні, ця рада не годиться, треба вибрать іншу путь. Ліпше в скелях ви сховайтесь, ляжте за безкеддям ззаду. Я ж вдягну купецький одяг, учиню їм хитру зраду. Тут купецтва не займають, що йде до їх осаду. Покладу на мула зброю, бойову свою обладу. Як ми втрьох підем, сторожа запідозрить щось у тому. Мов купець війду, на очі не потрапивши нікому. Там з'явлюсь, риштунок вдягши, мов удар раптовий грому, і пущу, дай Боже, крові по майданові міському.
Знищу внутрішню сторожу, ошалілу від нестями. Ви ж підходьте і геройськи розтрощіть окільні брами. Розчиню я, засув збивши, всі ворота перед вами. Хто пораду має краще, хай озветься тут словами. Таріел сказав: Цей подвиг личить щирому герою, дух твердий свій проявляєш ти порадою твердою. Чи мечем вам не змахнути? Всі ви прагнете до бою, щоб зустрітися віч-навіч з найгрізнішою бідою. Та й мені ви дайте справу, бо себе тут не втаю. Гук наш викличе на гору діву соняшну мою. Час звитяги, як я можу їй з'явитись не в бою. Ні, мене ви не влещайте, що я зганьбленим стаю. Ось найкраща рада, станьмо на такому рішенці. Взявши кожен 100 комонних, в три роз'їдемось кінці. Вранці ж рушимо, і з нами наші вирушать бійці. Мало нас, нагряне ворог, стиснем меч тоді в руці. Враз наскочимо, не встигнуть брам своїх замкнуть вони. Хто з нас битиметься у місті, хто на підступах стіни. Проливай потоки крові, всюди ворога жени. Тож берімо знову зброю, слави дорогі сини. Відповів Фрідон: вдамося до раптового удару. Був твій кінь моїм, цей огир скрізь промчиться повен жару. Як би знав я, що в каджеті він придасться, з цього дару не втішався би ніколи. Бачив хтось такого скнару? Так Фрідон жартує з ними, жарти дотепи несуться, красномовні мудрі друзі розважаються, сміються та до подвигів майбутніх готуватися беруться. Бойовий убір вдягають, мчати коні їхні рвуться. Так, жартуючи приємно, всі хвалили без вагання Таріелову пораду, путь для дальшого сягання. Кожен взяв по 100 героїв, щоб рушати до світання. І вдягли, на коней сівши, шоломи, вояцьке вбрання.